Дим. Надія, іди умри, бо через тебе помираю я. Не рви наживо мою душу, піди навіки, згасни, як зола. Віддай мені очі, наповнені спокійним тихим сном. Залиш мене одного серед ночі, бо всесвіт є холодним дном. Бо зараз всесвіт є холодним. Дим. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим, і спокій з ним, і спокій, спокій з ним. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим. Не бачиш, я втомився, хочу спати. Бачиш відчай у моїх очах. Надія, йди, тебе не хочу мати, не хочу плутатись в заплутаних думках. Не хочу вірити, що принесеш бажане, його ще й не отримати потім. Не хочу сподіватись, хочу не бажати. Я хочу, щоб розвіялась, як дим. Я хочу, щоб надія ти розвіялась, як дим.